Ми продовжуємо національний марафон, молитовний телевізійний марафон до Національного дня молитви за Україну. Я також радий вітати тут в студії священника Ярослав Ясенець, священник Православної церкви України і капелан Збройних сил. Отче, вітаємо вас в студії.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава, раді бачити вас. Ви вже неодноразово були в цій студії і служите також з українськими військовослужбовцями. Як українські воїни, молитва є вже частиною їхньої традиції, чи все ж таки це поки що поодинокі винятки?
Дякую за, за запрошення, дякую за запитання. Отже, це дуже сильно залежить від підрозділу.
Угу.
Є підрозділи, в основному, які складаються з добровольців, от, наприклад, батальйон «Реванш», де я довгий час був капеланом, батальйон «Братство», до якого я також дотичний. Там центром є християнське життя, центром є молитва і літургія. В підрозділах, які складаються, може, або теж з добровольців, або з мобілізованих більше громадян, там, звичайно, їх іще треба трошки більше навчати. Але, звичайно, що ми цим займаємося. Наприклад, коли приїжджають наші міжконфесійні капеланські групи, в яких я також їжджу, то дуже позитивно і радісно сприймають те, що молитва і священнодійство звершуються в підрозділах.
Тобто навіть якщо не моляться або не знають, як молитися, але ставлення до цього дійства є поважливе. Це ми можемо так сказати чи ні?
Абсолютно. Ніхто не відмовлявся від того, щоб взяти участь в молитві. Якщо ми звершували божественну літургію, то не всі сповідалися, причащались, але, тим не менше, відмови якоїсь такої не було. Хоча ми завжди наголошуємо, що ніхто не повинен ніби як бути примушений до цього, щоб командири завжди робили це тільки по бажанню бійців.
Мені здається, відповідаючи на ваше на, на моє перше запитання, ви наголосили на тому, що є підрозділи, де це є більш вкоріненою практикою, тому тут, мабуть, цікаво, що оця молитовна практика, вона частково залежить і від служіння капелана, і в тому числі від налаштування командування відповідного підрозділу.
Абсолютно.
Тобто, наскільки командування сприяє тому, не те, що наказом вказує молитися, але створює атмосферу, де молитва вітається, де молитва стає частиною ритуалів певних в підрозділі. І тоді іноді бійці, які раніше не замислювались над цим, вони починають над цим замислюватись, і тоді робота капелана стає значно легшою.
Абсолютно правильно. Я от розповім, наприклад, про один із підрозділів, де служать мої давні друзі, і ще з активістського середовища, які за, ну, зараз просто як частина, частина Зе Ес У, там командир ставить їх на молитву сам, своїм прикладом показує. Вони моляться перед боєм, вони моляться вранці і ввечері, він нікого не примушує, але він показує своїм це прикладом.
Угу.
І він мені особисто розказував про те, що у них там реально відбувалися чудеса, які не придумаєш, навіть при не, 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 по бажанню не вигадаєш. Він каже, я навіть не розповідаю про це іншим, тому що мало хто вірить. Коли людині під ноги падає граната, а його просто підкидає вгору, здирає з нього там штани, сорочку, але він падає неушкоджений і з усіма кінцівками цілими, ну таке захочеш не придумаєш.
Угу.
Тому, безперечно, що від командування це залежить, і в батальйоні «Реванш» наш благочестивий полководець Богдан Ходаковський, він також завжди, коли він був безпосередньо в підрозділі, був на літургії, заохочував інших приходити. Тому це, якщо командир сам благочестивий і розуміє проблему цю, потребу цього, то, звичайно, що і бійці будуть за цим тягнутися.
Командир, який молиться. Це таке важливе гасло, в тому числі для тих, хто знаходиться на фронті. Дякуємо дуже, отче, за ваше слово і за вашу роботу і місію християнську, яку ви звершуєте для громадян України і серед військовослужбовців. Також ми запрошуємо Ярослава Ясенця для того, щоб він звершив молитву, звернувся до нас зі словом і звершив молитву під час цього телевізійного марафону до Національного дня молитви.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословенний Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, блаже, душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Спаси мене, Господи, від людей лукавих, захисти мене від гнобителів. Вони замишляють неправду в серці, щодня готуються до битви, гострять язики свої, як змія, отрута аспида в устах їхніх. Збережи мене, Господи, від руки беззаконника, захисти від гонителів, що задумали спинити кроки життя мого. Горді розставили таємно сіті на мене при дорозі, приготували на мене яму. Я сказав Господу: Ти Бог мій, почуй, Господи, голос моління мого. Господи, Господи, сила спасіння мого, Ти покрив голову мою в день битви, не допусти, Господи, сни, с, с, здійснитися наміру нечестивого, не дай успіху замислам його, щоб вони не загородилися. Господи, голови тих, що оточили мене, нехай покриє зло уст їхніх, нехай впаде на них гаряче вугілля, нехай впадуть вони у вогонь і у безодню так, щоб не встали. Людина злоязична не утвердиться на землі, злоба приведе гнобителя до загибелі. Знаю, що Господь учинить суд пригнобленим і справедливість бідним, і будуть праведні прославляти ім'я Твоє, і непорочні оселяться перед лицем Твоїм. Благословенний Господь Бог мій, що навчає руки мої до боротьби, і пальці мої до битви. Він милість моя і охорона моя, твердиня моя і Спаситель мій. Він щит мій, я надіюсь на нього, він прихиляє народ мій до мене. Господи, що таке людина, що Ти пам'ятаєш її, і що Ти піклуєшся про мене? Людина, як подих вітру, дні її, як тінь, що зникає. Господи, прихили небо Твоє і зійди, торкнися гіри, з них піде дим, блисни блискавкою, розжени ворогів моїх, пусти стріли Твої, розвій їх, простягни руку Твою з висоти, і визволи мене і спаси мене з вод великих, з руки синів чужих. Що їх уста говорять марноту, а правиця їхня повна неправди. Боже, нову пісню Тобі заспіваю, на десятиструнному псалтирі буду співати Тобі, бо Ти даєш спасіння царям. Визволив Давида від меча лютого, визволи мене і спаси мене від руки синів чужих, що їхні уста говорять марноту, а правиця їх повна неправди. Нехай сини наші будуть, як розквітлі рослини, І дочки наші нехай будуть прибрані і прикрашені, як стовп у царських палатах, нехай житниці наші будуть повні і всяким хлібом багаті, нехай множаться тисячами вівці на пасовищах наших, нехай вони наші, воли наші будуть ситі, і не буде ні розкрадання, ні пропажі, ні стогону на вулицях наших. Блаженний Господь, у якого все це є, блаженний Господь і блаженний народ, у якого Господь Бог його. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. З нами Бог, розумійте, народи, і покоряйтеся, яко з нами Бог. З нами Бог, розумійте, народи, і покоряйтеся, яко з нами Бог. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі і вислухай. Владико, Отче святий, всемогутній, предвічний Боже, Ти один все сотворив і сам всім керуєш. Для полагодження обурені нечестивих, для збереження правди серед людей Твоїх на землі, Ти вживаєш меча, на допомогу людям Ти Твоїм премудрим промислом зволив встановити воїнський чин. Боже, до Івана предтечі в пустиню воїни приходили, і Ти навчав, сказавши, хай нікого не кривдять і будуть вдоволені платнею своєю. Молимо Тебе усердно, щоб як Давидові слузі Твоєму дав силу перемогти Голіафа, так і воїнам нашим задля збереження правди і істини даруй перемогу. Небесним милосердям осмілюємося, йдемо на війну заради збереження віри істинної. Дозволь, Владико, подати нам страх Твій, раз, і, разом і милість, і смирення, і послух, терпіння, доброту, щоб нікого неправдиво не скривдили, але правдою всіх зберегли, щоб Тебе боялися і правдиво шанували. Розбещених товариств уникали, свою любов до ближнього прославляли, начальникам своїм були послушними і справедливими, свій чин справедливо виконували, бо Ти єси Бог наш, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. І щоб сподобитися нам вислухати святого Євангелія, Господа Бога молимо. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім і духові Твоєму. Від Луки святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні. Сказав Господь притчу цю. Один чоловік справляв велику вечерю і запросив багатьох. І коли настав час вечері, послав слугу свого сказати запрошеним: «Ідіть, бо все вже готове». І почали всі, ніби змовившись, вибачатися.
Перший сказав йому: я купив землю, і мені треба піти оглянути її. Прошу тебе, вибач мені. Другий сказав: я купив п'ять пар волів та йду випробувати їх. Прошу тебе, вибач мені. Третій сказав: я одружився і через те не можу прийти. І, повернувшись, слуга той розповів господарю своєму. Розгнівавшись, господар сказав: піди швидше на вулиці і провулки міста, і приведи сюди убогих калік, сліпих і кривих. І сказав той господарю: зроблено, як ти велів, і ще є місце. Господар сказав: піди на дороги й загороди, і умовляй прийти, щоб наповнився мій дім. Бо кажу вам, що ніхто з запрошених не покуштує моєї вечері, бо багато званих, але мало вибраних. Слава тобі, Господи, слава тобі. Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого промовмо. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за владику і отця нашого Епіфанія, блаженнішого митрополита Київської всієї України, і владику нашого високопреосвященнішого Олександра, митрополита Переяславського і Вишневського, чесне пресвітерство у Христі дияконство і за все у Христі братство наше. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за Богом бережену Україну нашу, за владу, військо і всю людність її, щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за перемогу воїнства нашого над ворогом. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за всіх воїнів наших, за всіх командирів, за благочестивих полководців, за владу нашу, за керівників держави, за міжнародних партнерів, за всіх, хто постачають нам допомогу, за волонтерів, за капеланів, за медиків, за всіх тих, хто потребують захисту Твого підтримки, за всіх поранених, всіх полонених, всіх переселенців і всіх, за кого помолитись нікому, щоб зберегтися їм від усякої скорботи, гніву, біди, небезпеки, недуг душевних і тілесних, щоб спокійно вони жили, щоб у здоров'ї і добробуті всі дня, дні життя їх проходили. Всемилостивий Господи, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, бо Ти милостивий чоловіколюбний Бог єси, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй.
Господи, почуй молитву нашу, благослови, владико, десницею Твоєю від престолу Твого, щоб ті, хто носять зброю, були охоронцями Твоєї церкви і святої віри, щоби захищали вдовиці сиріт. Вірні, що служать Богу, були противниками ворожої жорстокості, протидіяли всім, які хочуть війни. Предвічний всемогутній святий владико, призиванням імені Твого святого благослови, щоб воїни наші, які носять зброю, ворогів видимих і невидимих кинули під ноги і стали доблесними переможцями. Благослови, молимося, владико, нашу державу, всіх керівників держави, всіх командирів і все вірне воїнство, і, і зброю їхню, щоб, прийнявши її, зберегли себе і тих, кого захищають, бо Ти єси Бог наш, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи помилуй. Господи всемогутній, ми приходимо до Тебе з молитвою за нашу батьківщину. Пробуди наш народ і відкрий наші серця до смирення перед Тобою. Даруй нам чисті помисли, міцну віру і праведне життя, щоб ми прагнули до Твоєї волі у всіх справах наших. Творче неба і землі, ми присвячуємо Тобі нашу країну. Благослови нас жити, працювати і служити Україні згідно з Твоїм законом, виконуючи обітниці священного Писання, зміцни нашу державу на основі правди, справедливості, милосердя і любові. Благослови керівників, щоб вони ухвалювали рішення, які сприятимуть розвитку України згідно заповідей Твоїх. Допоможи нам бути світлом у світі, неси Твою правду, нести Твою правду та бути добрим прикладом для інших народів. Нехай Твоє ім'я прославляється через Україну, нехай наша земля буде благословення для всіх її жителів. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, силою чесного животворчого Хреста, заступництвом святого Михаїла Архангела та інших небесних сил безтілесних, святого Юрія Переможця, святого великого рівноапостольного князя Володимира, блаженної великої княгині Ольги, святих страстотерпців Бориса і Гліба, святого священномученика Макарія, мучениці Варвари і всіх святих, що на землі українській прославилися, нехай помилує і спасе нас, яко благий і людинолюбний. Амінь. Слава Ісусу Христу! Благословення всім воїнам, благословення нашим керівникам. Хай Господь помилує і благословить нас на остаточну перемогу. Амінь.